Привіт-привіт. Починаємо. І так, що стосується, що стосується взагалі місячних, це такий місячний, чого місячний називається, бо це місячний період, в який змінюється гормональний фон жінки. І в, в цей період, відповідно, змінюється вподобання і в їжі, <clears throat> і деяким, деяким моментам просто дуже складно протистояти. По суті, в природі все обґрунтовано, навіть якщо ми там щось не можемо зрозуміти, тому що в жінки основна така задача – це, ну як основна <laughs> задача, кожна жінка, її призначення одне з є народити, да, і під це підлаштований, відповідно, і організм. Що стосується мого результату, то в мене взагалі до того, як я прийшла в Herbalife, в мене період місячних це була дуже сильно болюча тема, тому що я завжди на перші дні брала вихідні собі, я просто лежала, мені знеболюючі допомагали ненадовго, і ну, це було просто отак полежати два дні з подушкою, з скрученою. І коли я почала розбиратися взагалі вже в Herbalife, у нас є лекції з харчування, є школи, де ми вивчаємо фізіологію, є навчання і в лікарів по різним системам організму. Ось, і, звичайно, коли почала більше вникати в цю тему, зрозуміла і почула і на навчаннях, як побудований наш кишечник, наприклад, що болючі місячні можуть бути через розлади з кишечником, особливо це стосується тих, хто їсть багато м'яса і таких тяжких продуктів, тобто в кого є проблеми з запорами і, ну, ось, взагалі проблеми з кишечником, то паралельно це може відображатися в дев'яноста відсотках на тому, як будуть проходити місячні. Тому що, наприклад, хто насідає гарно на м'ясо, м'ясо воно не встигає пере, переваритися і вийти, да? І виходить, що є багато заліжей, кишечник розтягується, він давить на, давить на полову, полову систему, забула слова подивитися, <laughs> які не знаю, давить на органи жіночі, і відповідно, а коли місячні, то в нас відповідно і яєчники, і вся система, вона трошечки збільшується, і, ну, виходить, що виникає біль. Але це один з моментів, інший, По суті, є таких три основних фази циклу. Це фаза така гарна зародження мрій, <laughs> надій і взагалі гарного стану жінки. Потім декілька днів, там три-чотири дні, можливо, п'ять максимум. Це коли просто щастя, і потім третя фаза – це коли ось ці, тобто остання фаза перед місячними, це якраз оцей момент, коли найбільше хочеться всього, і зараз ми розберемося, чого саме так. Оцей початок жіночого циклу з першого по чотирнадцятий день, плюс-мінус, це береться двадцятивосьмиденний цикл і плюс-мінус там два-чотири дні в кожного ж по-різ-, в кожної по-різному, да? Ось, це така фолікулярна фаза, коли, коли ми позитивні, ми сповнені сили, гарного настрою. В принципі, цей період, якщо у жінок все нормально з гормональним фоном, то він має бути такий дуже гарний. Тут можна нарощувати інтенсивність, у нас є багато сили, можна гарно так займатися спортом. По суті, спортом потрібно займатися постійно, да? Але в цей період в нас просто вистачає на це все сили, енергії і взагалі ресурсу. А в, в цей період може хотітися продуктів, які містять залізо, фолієву кислоту і кальцій. Це пов'язано з тим, що з кров'ю ми втрачаємо в тому числі і ці елементи, і, відповідно, їх хочеться, організм їх хоче відновити. Ось, тому, звичайно, звертати на увагу на ці продукти, на там... Ви знаєте, мені зараз складно, не те, що складно рекомендувати, я рекомендую своїм дівчатам, на що звернути увагу. Але, наприклад, в, в мене достатньо обмежена, обмежений, мабуть, варіант тих звичних продуктів, які люди рекомендують. Ну, наприклад, рибу для того, щоб жирну рибку, щоб від там омегу відновити, да? Але з цією жирною рибкою зараз рибка вирощує, ну, виловлюється. Якщо і виловлюється, то вона містить дуже багато е, тяжких металів, дуже багато, взагалі зараз дуже забруднені морепродукти, риба. А якщо вона вирощується на фермах, там є інша сторона, оці антибіотики, вся риба годується е, чимось, щоб вона не хворіла, бо, ну, бо там є жахливі такі захворювання у риб.
Ось. Тому, знаєте, сказати, що пий, їж рибу, бо буде омега, то не зрозуміло, чи людина отримає звідти якусь більше користі чи шкоди. А, так само, наприклад, щоб їсти горіхи, їх потрібно вимочити нормально, щоб звідти вийшла фітинова кислота, так само, як і бобові, а, бо е, вона вже, оця фітинова кислота, вона препятствує засвоєнню багатьом а, мінералам. Ось, і, ну, також, щоб це був продукт в користь, звичайно, з одного разу, там, раз в місяць, якщо людина щось з'їсть, з нею нічого не буде. Але якщо вона на постійній основі їсть якісь, якісь продукти, і а, вони можуть такий дати накопичувальний ефект. Ось, тому просто знати, що в цей період, цей перший, потрібно нам відновлювати запаси заліза, фолієвої кислоти, кальцію, це основні такі моменти. І, ну, і, і вибирати продукти, де містяться ці речовини. Якщо взяти особисто мене, то в мене продукти Herbalife – це моє спасіння, і, до речі, з ними я якраз отримала свій класний результат, я про нього розкажу. Для Zoom я веду ще паралельно прямий ефір, тому дивлюся час від часу туди, щоб розуміли. Ось, то результатом своїм поділюся трішки пізніше. Середина циклу. Друга фаза – це середина циклу. Це три-чотири, <laughs> ну, ще, дівчата, представляєте, три-чотири дні з нашого життя. Але це найщасливіші три-чотири дні, коли весь світ просто в гарних, неймовірно класних фарбах, яскравих, коли чоловіки, всі чоловіки <laughs> здаються прекрасними принцами. Ось, і ми в цей період і виглядаємо найкраще. Зазвичай ми всі собі подобаємося, ми максимально гарні, щасливі, в нас гарні аромати. І в цей період ми готові до зачаття. Оцих три-чотири дні, їх, певно, якщо ви прослідкуєте за собою, то ви будете їх помічати. Їх, певно, чекає кожна, хто знає, що вони є, і, в принципі, в кого є такі відчутні достатньо ці перепади, да, з циклами. Ось, і в, в цей період ми, в нас немає особливих якихось смакових пристрастей. В принципі, нам, ми можемо бути спокійні, навіть якщо нас зазвичай тягне там до якихось шоколадок, чи до якихось а, фастфудів, чи ще до якихось певних продуктів, то саме в цей період ці тяги, вони можуть не, не відчуватися. Тобто ми можемо бути такі достатньо спокійні до їжі, достатньо спокійні до якихось своїх пристрастей. Ось, але Цей рівень, в цей період в нас трішки збільшується рівень естрогенів, і, в принципі, достатньо гарно підтримати свій метаболізм, допомогти організму просто гарними продуктами, там побільше клітчатки, дуже гарна капуста взагалі, хто нормально може, в кого нормально з травленням і хто її може їсти, вона прям топчик для, для жінок. І, і квашена капуста, там вона взагалі дуже гарна і для травлення, і для всього організму. А сама по собі, то в, в капусті є такі речовини, які перешкоджають утворенню шкідливих метаболі... шкідливих продуктів розпаду, які погано впливають на метаболізм. Ось. І, ну і, в принципі, вони також запобігають там утворенню онкоклітин. Це такий довгий процес, я сама складні слова забуваю іноді, то не буду їх от згадувати, щоб не путати. Просто потрібно розуміти, що це достатньо такий гарний, достатньо гарний продукт, який гарно би ввести в свій раціон. А, і е, далі йде в нас вже третя фаза, оця, яка, е, кого вона відчутна, то дівчата її дуже бояться, да, або не люблять, тому що це е, десь з шістнадцятого по двадцять восьмий день, це майже половина, ну, трішки менше, ніж половина циклу. Е, і нагадаю, якщо ми беремо двадцятивосьмиденний цикл, бо є ж двадцять один двадцять два, є тридцять, ось. Коротше, в цей період перед місячними вже за майже два тижні, представляєте, півмісяця, майже півмісяця, ну трошки менше. А тут домінує гормон прогестерон, і, по суті, це гормон, який відповідає за зачаття, за те, щоб коли відбувається запліднення, яйцеклітина прикріпилася до, до матки, за те, щоб гарно протікала вагітність, ну і щоб перестали йти місячні, да, бо в цей період, щоб жінка там не вагітніла повторно. В принципі, на основі прогестерону і переважна більшість протизаплідних засобів також по, по цьому принципу створена, з, так як діє прогестерон. Ось, і е, його така е, інша сторона – це те, що він е, відповідальний за поганий настрій, за набряки, за здуття, за прищики і так далі. Це якщо є порушення певні, да? Бо, е, по суті, якщо все ідеально з гормонами, якщо все добре, то е, жінка нормально проходить цей період. От є такі жінки, е, це я часто, <laughs> вже часто, І в мене є також декілька знайомих, в яких місячні проходять, ну, легко, нормально. Тобто в них немає ні зажорів, ні поганих настроїв, ні якихось, просто нормальні місячні. Це означає, що з гормонами все достатньо гарно. Ось. І саме в цей період, щоб допомогти собі, щоб підтримати себе, щоб допомогти собі харчуванням, щоб дати своєму організму цю таку підтримку, потрібно звернути увагу на особливі, ну, на певні продукти. Це продукти, вони звичайні, але вони певні. А ще, до речі, кому дівчата хочеться солодкого, то це пов'язано з тим, що в цей період дуже знижується баланс виробітка дофаміну і серотоніну, і, ну, якби тут протистояти цьому фактично не дуже складно, тож якщо у вас є якісь оці бажання чогось солодкого, то краще вже з'їсти щось солодке, ну, не заїдати, але з'їсти, дозволити собі, да, вибрати щось, а якщо це корисне, ще якась солодкість, то це взагалі круто. Ось, і, звичайно, ну, якби, а, таким чином собі просто допомогти себе підтримати. Оцей серотонін і дофамін, він знижується, він, він також в нас, до речі, залежить від їжі і ще залежить від певних, ну, наприклад, якщо контрастний душ, якийсь гарний спорт, який нам подобається, це піднімає рівень гормонів, тому можна приходити до таких, до таких методів. Ось, але що стосується ще прогестерону, він також регулює моторику кишечника, ну, не регулює, він допомагає це робити. Ось, і е, потрібно обов'язково пити тепленьку водичку, е, в, знову ж таки, тепленьку водичку її потрібно пити завжди, але в цей період потрібно розуміти, що ось ці рекомендації, які я даю, вони просто покращать, полегшать життя і протікання цього періоду, в кого він дуже відчутний. Ось, тому до теплої водички ще рослинна клітковина – це те, що допомагає нашому кишечнику взагалі працювати. І, ну, рослинна їжа, я як вегетаріанка скажу, що рослинна їжа – це просто наша, наша молодість, краса, наше життя. Ось це те, що дає оту їжу клітинам, які потім продовжують своє гарне життя. Гарно в цей період також слідкувати, щоб був достатній рівень цинку і селену. В мене, знову ж таки, це вітамінки Herbalife, в мене багато є в коктейлях цих, цих речовин, а плюс я додатково п'ю вітаміни і омегу три. Боже, як вони кричать, <laughs> не знаю, як тут в екрані, а, ці цвіркуни. Ось, тож, а, цинк є в гарбузових, наприклад, в гарбузовому насінні. А, можна звернути увагу, трошечки додавати його. А, але, звичайно, якщо у вас є комплекси вітамін, то, ну, то це дуже гарно. А, крім, крім того, можна звернути увагу на банани, вони також містять багато гарних речовин, які краще, ніж, наприклад, якісь там солодкі торти, які не зрозуміло, з чого зроблені. Да? А, ось. Ще продукти, які гарні в цей період, ті, які пом'якшують дію взагалі оцього, нашу, нашу реакцію організму, да, це крупи, наприклад, гречка, вона гарна. Я, в мене в цей період, до речі, відчувається, я прямо гречку, <laughs> мені так її хочеться. Це шпинат, бобові, знову ж таки, потрібно правильно очищувати. Ось, і а що містить е, жири? А, що стосується мого результату, казала, поділюся. Я в минулому році робила такий експеримент, бо в мене під час місячних, в мене вони не були вже болю. Ну, тобто, коли я прийшла в Herbalife, почала налагоджувати своє харчування, а в мене, відповідно, налагодилася робота і е, мого кишечника, бо у мене це було проблемне місце, і, в принципі, а лікарі говорили, що це, ну, якби це нормально вже тридцять, <laughs> вже, вже, ну, якби, а що ти хочеш? А, і, коротше, коли налагодилась робота з кишечником, то стали не такі болючі, але, відповідно, що таке гормони? Що взагалі таке наша гормональна система? Гормони будуються з двох найважливіших елементів – це амінокислоти, тобто білки, і ненасичені жири, омега три, ненасичені жири. І для того, щоб ми себе нормально почували, щоб у нас з гормонами був порядок, відповідно, потрібно дбати про своє харчування, тому що гормони будуються з їжі, тобто вони не будуються з волшебної палички, да, і гормональний збій – це, там, не знаю, просто йшла, йшла і стався гормональний збій. Такого не буває. Він виникає внаслідок неправильних звичок, харчування в першу чергу. Звичайно, бувають якісь сильні стреси, які, знову ж таки, стреси, вони дуже так виводять багато мінералів з організму, вітамінів, мінералів. І якщо в людини гарне харчування і є така сильна підтримка організму, то будь-який стрес, він буде, він не буде робити щось, ну, тобто він не призведе до якогось збою. А якщо, відповідно, дефіцитарне харчування по всім, орган... по всім мікро-макроелементам, да, а якщо ще й не засвоюється, бо організм зашлакований, від того вже відбуваються ці всі збої. Ось, то що стосується мого результату, вже третій, <laughs> третій раз, я почала вживати велику кількість нашого Herbalife Line Max, це омега три, і кальцію екстракаль. І, відповідно, оцей період перед місячними, там за тиждень, я додавала ще коктейль, щоб в мене було два-три коктейлі в день, це, відповідно, амінокислоти, да? І з таким харчуванням, коли є три-чотири грами омеги, коли є десь дві тисячі міліграм кальцію норма, і можна навіть дві-три. І якраз в сам період, коли починаються, от там починаються місячні, то прямо ось один-два дні робити великі дози омеги кальцію. Знову ж таки, не ручаюся за будь-який кальцій, бо кальцій кальцію рознь, потрібно, щоб кальцій був рослинний, щоб він засвоювався, йому ще потрібно і Д вітаміни, і мінерали, да, додаткові. Ось, тому те, що за те, що я стовідсотково знаю, що діє, це, звичайно, моя наша продукція Herbalife, А, а те, що просто з такого здорового глузду, да, що нам потрібен дійсно в цей період е, жири і білки правильні, бо з цього будуються гормони, і це підтримує всю гормональну систему. Ось, і, звичайно, слідкувати потрібно, дівчата, в кого є вже проблеми з кишечником, да, за тим, щоб обмежити м'ясні і взагалі тваринні продукти. Тобто, якщо ви їсте м'ясо, то це один-два рази в тиждень, це, ну, прям, прям максимум. А, і, ну, і розуміти, що потрібно е, салатів свіжих, рослинної їжі, вона має бути в кожному прийомі їжі, і вона має бути ретельно пережована, ретельно очищена перед тим, як її вживати. Ось, і таким чином, коли, давайте нагадаємо, водичка тепла, да, передивитесь продукти, які я говорила, омега, екстракаль, коктейлі – це те, що дасть гарне самопочуття на, під час місячних і взагалі Те, що допомагає підтримувати жіноче здоров'я. Є ще, звичайно, інші моменти, вже ми з кожним розбираємо це більш індивідуально по запиту, але це такі основні, якщо ви будете знати, ось, знати ці фази, якщо ви будете відслідковувати свій організм, як у вас, бо ми, ми всі індивідуальні і в нас по-різному все проходить, відслідковувати, як відбувається саме в мене, да, ось відмічати собі, можна повести навіть щоденник, які декілька місяців. Це я так робила, я прям записувала, коли у мене поганий настрій, коли я просто неконтрольовано якась там прям плакати хочеться, а коли навпаки я така. І таким чином ви відслідковуєте, ви знаєте себе, ви розумієте себе. Коли розумієш себе, це найбільше щастя, повірте. Тоді просто ти розумієш себе, знаєш себе, і ти знаєш, чим собі зарадити в будь-якій ситуації. Тож, мої любі, бажаю всім бути е, завжди здоровими, гарно себе почувати, щоб оці періоди проходили е, гарно, е, максимально комфортно для кожної. І е, тут я з вами Zoom виключаю запис. Е, пишіть відгуки, що для себе взяли нове, що почули для себе, е, і, можливо, щось будете впроваджувати в своє життя.